Це неліквідний автомобіль з точки зору потім, коли людина покатається, його треба ще комусь продати. Кому ви його продасте, якщо там легше сказати, що не фарбовано, а це кришка багажника і три двері, ніж те, що фарбовано. А якщо фарбований дах, до побачення, телебачення.
Оглядаємо Passat B8 FL. Четвірочка, тобто вона замінювалася. Радіатор забитий автострадними камінцями. Бампер внизу ось такий почуханий. Бампер перефарбовувався. Ось тут бачите такі кратера від лакування. Тут ліхтар підпотіває. Клапани авто ніби полірували, а так, дуже-дуже лайтово. Так, тут шиба у нас двійка, тобто рік 22-й. Якась історія була, замінювалася. Залишки пасти на хромі, отут трішки щуханий кант, теж полірували якимись такими круговими рухами, залишили царапину. Повторно офарбований, шар доволі грубий. Мав би бути в районі 100-120, по факту маємо 200-300. Тут шпаклівка. Арка вся теж перефарбована. Так, ці двері теж підлаковувались. Не фарбовано по зовнішній стороні 4 елементи. Це двоє дверей з правої сторони, водійські двері і кришка багажника.